Hola a todos! Усім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, як сказати іспанською мовою його, її або їх, тобто все, що говоримо про займенники, але вже у знахідному відмінку. Також розберемося з поняттям objeto directo o complemento directo en español. Тож, розпочинаємо. Перед тим, як переходити до наступної теми, я б хотіла запропонувати пройти тест. Чи добре ви засвоїли попередній матеріал? Якщо ви не бачили попереднього відео, обов'язково його переглядайте, аби впоратися з цим тестом. Отже, розпочинаємо. На екрані ви будете бачити речення з пропуском, і в цьому пропуску потрібно буде вставити займенник у давальному відмінку. Перше. A Elena, пропуск, queda muy bien el nuevo corte de pelo. Друге. A los estudiantes, пропуск, gusta leer este libro. Третє. A mi hermano, пропуск, encanta viajar, pero a mí no. Сподіваюся, ви справилися з цим завданням. Обов'язково діліться своїми результатами у коментарях. А відповіді я залишу у описі до цього відео. Перейдемо до нового матеріалу. Спочатку пропоную розібратися з тим поняттям objeto directo o complemento directo en español. Що ж це таке? Прямий додаток. Розбираємося українською мовою, що таке прямий додаток. Прямий додаток – це є предмет або ж особа, на яку спрямована та чи інша дія. Для того, щоб краще зрозуміти це правило, давайте розберемося вже з прикладом. Veo la tele. Ver – це є дієслово дивитися. Тобто, дивлюся, що телевізор. В нас виходить так, що телевізор – це є предмет, на який спрямована дія. Veo la tele. La tele виходить прямий додаток. Прямий додаток – предмет, на який спрямована дія. Також ми зазначили в правилі про прямий додаток, що це може бути особа, на яку спрямована дія. Тож запам'ятайте, що коли ми говоримо про особу, то ми після дієслова завжди будемо вживати прийменник «а». Наприклад, conoces a Julia? Так, conocer – знати. Після дієслова ми ставимо «а». Conoces a Julia? Тобто знаєш кого? Юлю. Так? Ми маємо на увазі знову ж таки дія знати, спрямована на особу, на Юлю. Тобто, знову ж таки бачимо, а Юля буде прямим додатком у реченні. Також ми можемо замінити а Юля, la tele займенниками знахідного відмінка.
Давайте розглянемо їх на екрані. Перед собою ви бачите табличку, в якій в першій колонці в нас є займенники називного відмінка, ті, які відповідають на питання «хто», і в другій колонці це є займенники, які відповідають на питання «кого», тобто знахідний відмінок. Розбираємося. Yo, me, мене. Tú, te, тебе. Él, lo, його. Ella, la, її. Usted, lo або la, його, її. Nosotros, nos, нас. Vosotros, os, вас. Ellos, los, їх, якщо чоловічий рід. Ellas, las, якщо жіночий рід, також їх. І ustedes може бути los, las. Давайте спробуємо застосувати це все в реченні. Для чого ми це будемо робити? Аби уникати тавтології. Тобто ми будемо краще заміняти додаток на займенник. Наприклад, я читаю книжку. Leo un libro. Leo – читати, що un libro – книжку. Тобто книжка в даному випадку виходить предмет, на який спрямована дія читати. Відповідно, це виходить той самий прямий додаток un libro. Відповідно, ми його можемо замінити на займенник el libro, це є чоловічий рід, тобто lo. Lo leo. Lo leo. Зверніть увагу, що коли ми говоримо займенник, ми його вживаємо перед дієсловом. Lo leo. А коли ми говоримо про вже objeto directo, то ми objeto directo вживаємо в кінці. Leo un libro, lo leo. З особою. Conozco a Юля. Conozco спрямоване на особу, на Юлю, тобто а Юля виходить objeto directo. І ми заміняємо а Юля на la, Юля ella. Тобто la conozco. Знову ж таки, ми говоримо la на початку перед дієсловом. La conozco. Наступне дивимося на третю особу множини. Давайте скажемо так. He comprado los tomates. He comprado – дія, так, купила. Я купила що? Томати, помідори. Ми замінюємо los tomates на los.
Los. Los he comprado. He comprado los tomates. Los he comprado. Замінили додаток на займенник. Можемо сказати ще так. Estoy esperando a mis hermanas. Estoy esperando – дія, яка спрямована на когось, на осіб, a mis hermanas, на сестер. Так, ми забираємо a mis hermanas і заміняємо їх займенником las. Las estoy esperando. Тобто, як ви вже зрозуміли, що ми використовуємо цей займенник перед дієсловом. Ми можемо сказати yo tengo un lápiz. Lo tengo. Lo tengo. Ми спочатку поставили займенник, а потім дієслово lo tengo. Або como la pizza, la como. La como. Ми, знову ж таки, la поставили на початок перед самим дієсловом. У цих реченнях ми замінювали objeto directo, прямий додаток, на його займенник. Тобто ми сам додаток забирали з речення і замість нього ставили займенник. Також існує випадок, коли ми ставимо додаток на початку речення, і після цього ми обов'язково мусимо вжити займенник цього додатка. Тобто можемо сказати El libro lo tengo en casa. І тут обов'язково, що після el libro ми поставили lo tengo. Тому що ми ставимо додаток на початку, і це є правило, яке варто запам'ятати. Коли додаток стоїть на початку, ми дублюємо потім його займенник, аби показати, що це є важлива дія, про яку ми говоримо. Давайте будемо тренуватися. Escribes la carta? Sí. Пропуск. Escribo. Що ми будемо ставити замість пропуску? Lo чи la? Правильно, la. Sí, la escribo. Наступне. ¿Sabes la respuesta? No, no пропуск, sé. Що ми поставимо? Lo чи la? Правильний варіант la. No, no la sé. Наступне. ¿Conocen a mis padres? Sí, пропуск. Conocemos. Los або las. Правильний варіант sí, los conocemos.
Ми підійшли до завершення цього відео. Сподіваюся, вам подобається такий формат навчання. Обов'язково діліться своїми результатами у коментарях. І до нових зустрічей! Nos vemos!